Рухаємося з вами далі і давайте подивимося з вами на Kahoot. Тут я зайшла, знову ж таки, у свій аккаунт. Якщо ви цього не робили, то вам потрібно зареєструватися. У мене зараз тут є безоплатна версія встановлена, хоча платна має свої переваги, але там для початкового знайомства, для того, і зрозуміти, як використовувати, що там можна робити, то безоплатної вистачить з головою. І ото, що в нас є? У нас є головна сторінка, де є мої кахути вказані, які я вже розробив, розробила. Є вікторини, які можна використовувати, які є у, від, у відкритому доступі, до прикладу, ось вони, це тільки про Kahoot, тому тут все нам не, не відкривається. Є досліджуй. Тут можна знайти Kahoot на різну тему. Ви вводите в пошуку і вам вибиває до вашої теми. Може бути, може не бути, але досліджувати можна. І є бібліотека, і є створити. І ми можемо створити як з нуля, так і використати шаблон. Давайте зараз створимо з вами з нуля. Тут у нас назва, ми її ввели, ми можемо додати сюди зображення, ми можемо, як і використати зображення, яке нам пропонує Kahoot, можемо намалювати а, зображення, можемо сфотографувати те, що нам потрібно, і можемо дістати із галереї те зображення, яке нам потрібно. Якщо воно десь криво, ми натискаємо кнопочку «Обрізати» і сунемо так, як нам а, зручно. Це зображення натискаємо «Зберегти». Визначаємо доступ, він може бути публічний, може бути приватний, як вам захочеться. А, і натискаємо «Додати запитання». У нас в безоплатній версії є можливий варіант квіз або варіант так або ні. Квіз найбільше люблять учні, за моїми спостереженнями. Ось, вони найбільше люблять саме квіз. Ми натискаємо на квіз і ми пишемо запитання. Хто зображений на фото є. Ми додаємо медіа з галереї, додаємо Тараса Шевченка, натискаємо «Зберегти» і додаємо відповідь. І пишемо Тарас Шевченко. Готово. Пишемо Григорій Сковорода. Є. Пишемо, до прикладу, Марко Вовчок. Ну і так далі. Ми вписали відповіді, ви можете вписати дві відповіді, три, можете чотири. Тут немає якоїсь вимоги, воно і так, і так буде пропустить. А як нам позначити, що є правильною відповіддю? Ми натискаємо, і ось тут є галочка «Правильна відповідь», ми її переводимо сюди. Також там, де двадцять секунд, бачите, ми можемо натиснути та виставити ліміт часу, тобто скільки часу буде проходити питання Скільки буде часу на відповідь дитини на це питання. І ми можемо виставити від п'яти до двохсот сорока секунд. І натискаємо «Готово». І ми можемо переглянути, як це буде виглядати. І ось відкривається, і ми обираємо Тараса І правильно, і воно рахує нам а, кількість балів а, за це. Так. І ось е, ми можемо додати ще запитання, можемо вже додати так або ні. І в такому ключі, власне, створюємо. Коли ми створили, ми натискаємо «Зберегти», і ось е, мої кахути. Тут е, ми це бачимо. І як нам провести гру з телефоном? Ми заходимо, ось у нас є розділ «Бібліотека», пам'ятаєте, так? Є мої кахути, творчість поета, натискаємо і натискаємо «Провести». Гра наживо. І чекаємо, поки у нас завантажиться цей кахут. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Це ми за... І тут у нас ми там, де класичний режим, до сорока гравців, натискаємо «Почати». Це наш саме варіант безоплатний. Тут у нас завантажується код гри, а учні повинні приєднатися до... А, учні за, повинні зайти на сайт Kahoot, ввести просто е, код е, цієї гри, і вони приєднаються. Ви в режимі реального часу будете це бачити, як вони приєднуються. А, тут бачу, є запитання, що таке кахути, завдання в контексті мої кахути. А, мої кахути – це ті завдання, які я розробила самостійно. Ось вони. Так, ви це маєте на увазі, мої кахути? Це те, що я зробила самостійно. Або я можу піти скопіювати чийсь кахут і видозмінити його. Це теж вже входить у мої кахути. Ось, а скажіть, будь ласка, чи є ще запитання по кахутах у вас до мене? Учні прям дуже люблять ці кахути. Їх легко використовувати, їх легко інтегровувати, багато є теж готових матеріалів. Не скажу, що тут наскільки широкий вибір готових матеріалів, як це може бути, до прикладу, у Quizlet, але а, тут досить легко в Kahoot це створювати, а, і учні люблять таку форму перевірки а, знань.